Мої вітання, любі друзі! Вітаю вас на каналі. Після відключення опалення я отримав дуже багато запитів на консультаціях, чому рослини вкриваються плямами. Мої рослини не винятки. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які взагалі проблеми у вас виникають з рослинами під час вимкнення опалення. У мене ось такі чорнильні плями, як пухирці. І такі ж плями я бачив на рослинах своїх підписників. Що це за плями, сьогодні і розберемо. Про плями та плямистості ви можете подивитись відео дефіцит цинку, дефіцит кальцію та інші проблеми, але таких плям там ви не побачите, тому що вони виникають, як правило, на верхівках нижні гілки, як бачите, на шефлері повністю здорові. Лише верхівка страждає а, при такому ураженні. Таку проблему можна вирішити лише за два кроки. І у першому кроці ми оприскаємо рослину, будемо брати брексіл кальцій. Я приготував розчин брексіл кальцій, тому що він не містить азот, але містить кальцій у невеликій ємності. І по листу, лише по верхівках, я буду обробляти таким препаратом кальцію. Справа в тому, що коли нам вимкнуло опалення, коли не було температури, вологість дуже зросла, продихи закриваються. І в такому разі кальцій просто не транспортується до верхівок. На нижніх шарах або на маленьких рослинах проблема не така критична. Виявляється вона здебільшого на крупномірах. Другим кроком, без якого не можна вирішити дану проблему, є підживлення фосфорно-калійними добривами. У моєму арсеналі є моноскладові, тобто окремо фосфор і окремо калійна складова. Тому фосфор мені дав ось таке коріння, буквально на стовбурах шефлери, а дуже потужно зростають корінці. Через те, що і вологість підвищена, і я дав велику дозу фосфору. І обов'язково я додам калій. Справа в тому, що калій виконує дві функції у даному випадку. Разом із фосфором він зробить сік більш тягучим, і калій виконує другу важливу функцію – він відкриє продихи, тому що калій, як встановлено з досліджень, стимулює те, що продихи у листків більше відкриваються. Але це не призводить до інтенсифікації дихання, як би ви робили це з бурштиновою кислотою, що я вам пояснював у відео «Бурштинова кислота. Ключові заборони». Забувайте про бурштинову кислоту взимку і взагалі не використовуйте її у періоди стресів для рослин. Після того, як я використав брексіл кальцій, я чекаю, поки листки висохнуть, і оприскую повторно. Якби у мене була кальцієва селітра, я би не оприскував повторно, але, повторюсь, у мене брексіл кальцій, який не містить азоту, тому шкоди я своїм рослинам не завдам. Вони отримують лише користь від повторної короткострокової обробки.
Під корінь я обов'язково внесу теплий розчин, так само, як я вам і казав у відео терміново для жителів Києва та інших міст без опалення. Температура поливного розчину складає тридцять п'ять градусів. І попередньо розчинивши усі інгредієнти, тобто фосфор і калій, я не додаю азоту. Ось таким розчином я проливаю через піддон. Якщо ваша рослина має повітряні корінці, будь ласка, ви можете брексіл кальцій або можна і кальцієву селітру, але без повторних оприскувань, обробити корінці. Таким чином кальцій краще транспортується до верхівки, тому що транспортується він лише полярним транспортом. Тобто лише знизу до гори. Не майте, будь ласка, надії, якщо ви оприскали тільки верхівки, верхні листки, а якісь нижні частини рослини мають ознаки дефіциту по кальцію, то даний, дане оприскування не вирішить проблему із нижніми листками, тому що кальцій рухається тільки від нижніх частин рослини до верхніх із випаровуванням, тобто транспірацією. Усі рослини, циперус, папірус та інші, які не виносять холод, я кожен раз проливаю фосфорно-калійними добривами. Вони стануть більш товсті і більш жирні, тобто моцні рослини, вони значно краще перенесуть зиму, тому що у них є запаси і сік у них більш тягучий. Не забувайте і про обробку фунгіцидами. Якщо у вас вже виникли хвороби рослин, детально ви можете подивитись у плейлисті хвороби рослин і знайти підходящу, яку ви зустріли у своїй колекції. В такому разі, звісно, беріть фунгіциди Топсін М або інші аналоги. Здоров'я вам і вашим рослинам!